В цей особливий день української стійкості, незламності українського духу, коли протягом багатьох століть український народ виборює волю до життя в рідній державі на рідних теренах, і особливо в сучасній війні, яка триває вже одинадцять років, і в цей третій раз, треті роковини двадцять четвертого лютого, звертаюсь до усіх вас в цій залі християнським привітом. Слава Ісусу Христу! Запевняю вас усіх, дорогі українці, наші міжнародні партнери, український парламент і в цій важкій боротьбі, і до цього завжди звертався до мудрості. Тому сьогодні радію, що в нас є цей день молитви. І не забуваймо, про що свідчать фотографії в залі парламенту, що й до війни в парламент приходив блаженніший кардинал Любомир Гузар і давав повчання українському народу через парламентарів. Я сьогодні хочу сказати, що коли ми так численно зібралися в цьому залі і так багато наших друзів з різних країн відвідали сьогодні нашу країну, це не просто неабияке чудо, неабияке благословення Боже. Це відвага і стійкість Сил оборони України, кожного захисника і захисниці. Це відвага і стійкість кожного волонтера, кожного з вас, дорогі українці. Це і, звичайно, підтримка наших міжнародних партнерів. Тому сьогодні в цій постанові, звертаючись до вас, наші друзі з різних країн, ми закликаємо і надалі вкладати в мир і безпеку, підтримуючи нашу країну. Ми і надалі дякуємо вам і просимо допомагати нам. А вам, український народе, прошу допомагати тим найвідважнішим захисникам, котрі сьогодні на різних фронтах захищають нашу землю. І хай цей ювілейний рік від народження великого будівничого митрополита Шептицького стане роком української перемоги. З вірою в Бога, людей і перемогу. Слава Україні!